Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи йде негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться це відео, близьких людей, чи роблять <clears throat> магію негативну, чи хтось втручається у долю. Скажіть, допоможіть. Так, втручаються і дуже сильно. Це робить жінка, з якою ви не спілкуєтесь. Вона або кудись поїхала, розвела вас доля, вона агресивна, може обманювати. Тут стоїть така, як за спиною говорити неприємні речі про вас. Може таке бути. Дуже сильна атака, агресія від неї, магія йде, кладовище. Роблять воду мерця, крадніки. Дуже сильна агресія. Заперечую весь негатив, убираю. Розсорки ставлять, щоб не було порозуміння. Заперечую. Убираю всі порчі, прокляття знімаю, порчі на алкоголі знімаю, анулірую всі крадніки, стяги і морики, порчу на смерть знімаю, кладовицьку магію, анулірую, більше не працюю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть очистити простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативного магічного впливу, будь-яких втручань, негативної церковної магії, негативної кладовицької магії, порч проклять, розсорок, остуд отворотів, відсікає на віки вічні ворога і повертає назад йому Не на переклад, не по колу йде, а на ньому лишається. Весь негатив, що бажав, собі забирай. Буде так і так буде. Отвертаю на віки вічні ворога, повертаю. Знімаю повністю, анулірую. Всю магію негативу знімаю, всі прокляття, мороки знімаю. Да буде все сказано, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є ще хоч якийсь негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Нападіння. Це напад, магічний напад на фінанси, щоб не було грошей. Хочуть скрасти, забрати гроші, стягнути гроші. Ну і щоб вам не давав ваш чоловік, не піклувались, щоб вам ніхто не допоміг. Допомоги, щоб не було. Це я заперечую. Страх бідності. Заперечую, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Убираю весь негатив, знімаю порчу на бідність, знімаю всі переклади, обміни, подміни, негативні програми, борги знімаю. Більше немає жодної перешкоди, щоб у вас завжди були гроші. Їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались, більше немає перешкоди, щоб вам закрити повністю всі борги. <clears throat> У вас більше немає боргів, кредитів, все закривається, накопичуються великі гроші, великі потоки грошей йдуть до вас без перешкод. Буде так і так буде. Знімаю всі крадники, стяги, мороки, порчі на бідність, убираю, повертаю назад. Тому хто став, хто скидає. Більше не може лиха чинити. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання магічні. Тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Угу. Затримують фінанси, розвиток власної справи, якщо у вас тут є свій бізнес, або ви щось виробляєте, домашня справа, може хтось готує. Ну, тут все псують родичі, вони дуже по-зрадницьки так роблять, в обличчя посміхаються, в спину втикаються ножі. Ще можуть бути родичі або може програтись люди, з якими ви зростали, друзі дитинства можуть виходити. І дійсно магічно, і ще потім спостерігають, якимсь чином на вас виходять, може через третіх людей. От, щоби спостерігати, ближче до вас бути, як ви себе почуваєте. Ще може бути так, що чоловік, є якийсь чоловік, якому дуже не подобається, якщо ви фінансово незалежні. Йому вигідно, щоб ви були без грошей, і тоді ви якби ближче потребуєте його допомоги. От, підпускаєте його ближче. Ну, він навмисно. Ну, бажаю вам, не допомагає, а псує якби цей розвиток. Тут є люди, які розвиваються. Заперечую, весь негатив убираю. Хочу, щоб ви його любили, щоб ви до нього ставилися або були залежні від нього, навіть так. Може таке бути. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, більше не може цього зробити. Весь негатив, порчі, прокляття знімаю, відкриваю дорогу на власний бізнес. Знімаю всі отвороти, остути, мороки, знімаю, відкриваю шлях на власну справу, на гроші, на прибуток. Буде так і так буде. Відкрита дорога. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь магічний вплив, втручання на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи впливає хтось на долю негативно.
Страшне, тут теж нападають. Раніше нападали, зараз відновлюється ситуація у сім'ї. Хотіли, щоб не було сім'ї, були сильні дуже сварки. Цей період завершається, заперечую, і дуже сильна дружба. Те, що колись було зруйноване, дуже сильні були сварки, агресія, може, там чинили в родині, в сім'ї. Зараз це все завершено, всі дуже сильно люблять один одного, дружба. І в самій сім'ї дуже піклуються один про одного. Люблять один одного, піклуються. Ще могли робити, щоб не завагітні, щоб не могли народити. Так, може, багато разів навіть була вагітність, і були, ну ж так програти, що не виношували дітей, не змогли народити. Це робили навмисно магічно. І зараз це завершається, мають у вас народитись діти і в сім'ї бути діти. Так, хтось псував життя, робив на чоловіка. Ну, то якщо дивляться жінки, от одружені, о, верніше, заміжні. От так робили приворот. І це руйнувало відносини. Це у вас настільки зруйнувалися відносини, те, що зіпсували любов. Прошу, вищі сили, допоможіть відкрити. Зваблювали. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, відкрийте всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя без вашого дозволу, псувати відносини, впливати на фінанси не зможуть. Перекриваю, перекриваю. Все лайно, що вам робили, повертається по Верховному суду тому, хто робив, хто бажав зла. Все назад собі і отримає. Очищаю енергетичний, фізичний простір. Знімаю всі пута, мороки, знімаю привороти, ануліруються, більше не працюють.
Будь-яка магія негативна, церковна, кладовицька більше не працюють, ануліруються. Програми більше негативної немає. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захисту міцного прошу. І вдень, і вночі захищайте, одвертайте ворогів, по інших шляхах ідуть, більше не можуть зла робити. І одразу ж, як тільки надумають зло робити, весь негатив на себе забирають. Буде так і так буде. Очищаю, виймаю всі біль, сльози, страждання. Весь негатив виймаю. Повертаю назад тому, хто робив, хай сам з цим ходить. Більше немає агресії, більше немає негативного поведінки. Буде все сказане, здійснено і так буде. От, так що зараз має налагодитись, не стати набагато легше. Ще друге питання. Це питання від глядачів, питання на загальний розгляд. Може програтись і в того, хто питає, і в тих, хто дивляться відео. Що вам хоче передати ваш рід, ваші предки, духи роду, про що ви хочете повідомити, попередити, що ви хочете сказати тим, хто питає, тому, хто питає, і тим, хто дивиться відео. Порада. Так, дуже є сильний вплив. Хтось раніше намагався зробити приворот. Магію роблять. Тут по цих двох картах виходить, що роблять магію. І роблять приворот для того, щоб ви були привітні, щоб ви слухалися, щоб любили, щоб припинити сварки. Ще ви маєте повністю віддавати комусь фінанси, гроші.
Всі гроші віддати. Раніше сильно були сварки, і зараз так, можуть підливати навіть щось у їжу, напаювати. Це вам попередження від предків, від роду, що вони бачать, що на вас роблять магію приворотну, роблять такий аморок, морок, щоб ви любили, піклувалися, давали всі фінанси. От. Бо да, і це може ще бути на все життя. От така програма. У вас відкрита дорога. Ще можуть люди планують якусь дорогу. Тут хочуть, щоб ви завжди були поруч на все життя. От навіть в майбутньому вже доросла людина і чоловік, ну, може жінка, чоловік, щоб ви були такі, як служили, не мали своєї волі по цих картах. Все, я заперечую, знімаю. Це попередження від предків роду, щоб... Давайте запитаємо, що робити, як вижити в цій ситуації, що робити. Духи роду, прошу допомоги, скажіть. Не пити. Не пити те, що вам дає жінка. Якась є жінка агресивна. Не пити. Да, тут більше магія йде через вживання. Ще можуть програтися люди, одмовляти, якщо вас пригощають алкоголем, ще може бути і так. Бо неможливо зняти магію, якщо постійно в тіло напаюють людину всередину, програму ставлять прямо всередину. Це дуже важко знімається. Якщо припинити вживати повністю, Або, ну, не знаю, різні ситуації, є люди, що не можуть відмовляти, можна дурити, ну, наче робити вигляд, що випили, якимсь чином обманювати, не випивати. І тоді буде перемога, бо там вся вплив через воду, через рідини, через напаювання. От мені йде. Да. Так. Заперечую, убираю весь негатив. Так, що таке попередження, що можуть підливати в каву, в чай, в алкоголі, в якісь, може, їжу навіть, програму ставити, щоб все життя служили, своєї волі не мали. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть ворогів від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Відсікаю повністю всі програми, негативні привороти, знімаю, перекриваю, анулірую всі програми, що з рідинами в тілі, не працюють більше, ануліруються, більше магії немає, перекриваю. Не працює більше магія приворотна, мороки ануліруються. Знімаю повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Дорога відкрита. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Більше не можуть негатив робити, магію робити не зможуть. Весь негативний вплив анулірую, повертаю тому, хто ставить, хто робить. По Верховному суду не на переклад на них самих. Буде так і так. Відкриті буде так і так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. А якщо буває, можуть рідини лити на фото, на фотокартки, коли на відстані. Це теж буває, так роблять. Так що так, треба періодично переглядати оцей магічний вплив. Це такий зараз дуже активно чомусь робиться негатив. І раніше. Просто через інтернет замовляють людей, просто висилається адреса, І підливають, і носять, підкладають по адресу. Можна вдома просто бути і оці порчі, і всі програми робити людям, такі, псувати життя. Ну, не треба боятись, треба просто періодично, як в душ ходити, от робити чистки. І самому, і можна і самому навчитися, і звертатись за допомогою, щоб просто переглядати, що відбувається. Якщо ви відчуваєте, ну, все було добре, і тут чомусь так не йде, ну, і інтуїцію, свій внутрішній голос теж слухати. Так що, така сьогодні кава. Дякую всім за увагу, за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Відновлюєте мою енергетику і налагоджується швидше, працюють чистки і захист. Має відбуватися енергетичний обмін. От це така є система. І ви маєте також не забувати про військових України. Допомагайте, будь ласка, якщо ви бачите, хтось збирає на автівки, на дрони, теплий одяг, що зараз збирають, допоможіть. 1 гривня – це вже велика допомога. Пам'ятайте про це. От, все буде добре. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути сильними, щоб у вас постійно відновлювалася енергетика, стабільні були прибутки, щоб ви були багаті, щасливі. Вам можна бути щасливими і багатими, і було, щоб кохання, спокій, мир в вашому домі, і щаслива чоловіча доля, жіноча доля. Буде так. Ще раз дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!